Родинні зв'язки у владі були і лишаються основою української політики. Так було при кучмі, так велося при Ющенку, при Януковичу, взагалі при владі не було чужих. У Порошенка було своє коло любих друзів. Зеленський обіцяв зруйнувати цю родинну кумівську систему. На президентських виборах 2019-го він клявся, бо жився. З його приходом до влади жодні куми і друзі не будуть керувати державою. Тільки прозорі конкурси, тільки соціальні ліфти, тільки найкращі талановиті та освічені у владі. Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума Чернійського друга? Чому так відбувається вже 28 років? Ми разом з тобою написали програму Україна мрії. Зараз наступний крок. Команда мрії. Заходь сюди або сюди і пропонуй, хто на твою думку повинен бути прем'єр-міністром України, генеральним прокурором, головою СБУ, міністром закордонних справ, міністром оборони. Зробимо це разом. Утім, одразу ж після перемоги на виборах Зеленський призначив головою Служби безпеки України свого друга дитинства, партнера по бізнесу Івана Баканова. У офіс президента і Верховну Раду будуть делеговані представники креативного цеху студії квартал 95 Друзі, куми, родичі, партнери нікого з чужих. Всі свої до своїх по своє. Найпотужніша з потужних одна з найбільших у нинішній владі політична сім'я студії квартал 95 Жодного кума і військового друга я не призначу. Шефір навіть не отримує. Да, він допомагає, тому що я не можу поставити на посаду людей, які до мене наближні, щоб вони отримували заробітну плату з держави. Я не хочу. Да, він мені допомагає. Мені потрібні помічники. У мене їх аж два цих помічника: Марія Лєвченка, яка і була моїм помічником, коли я працював продюсером, і Сергій Шефір, якому я довіряю. Це не просто непотизм, проти якого обіцяв боротися Зеленський. Це непотизм у квадраті чи у кубі, а точніше, абсолютний непотизм.